Всім доброго часу доби! Зараз ми з вами приготуємо смачнющу шарлотку з яблуками та бананом. Тож почнемо. Для приготування шарлотки нам потрібно буде четверо курячих яєць, один стакан або ж 243 грами цукру, один стакан або ж 145 грамів борошна, 2 яблука, один банан, трішки меду, доріжка соди та оцту або ж лимонної кислоти, щоб загасити наше майбутнє місиво. Отож, беремо тазік, розбиваємо наші страусині яйця, висипаємо стакан цукру і починаємо місити 6 хвилин, щоб після збиття з'явилася біла пінка. Додаємо по бажанню ванільний цукор, мед і продовжуємо місити. Місимо, місимо! Видніється на очах, як змінюється колір наших збитих яєл. Беремо борошно, потрішки висипаємо до нашого коктейлю та синхронно ретельно помішуємо. Місимо наше місиво до того моменту, аж поки не заболить рука та не повилазять вени в сраці, тобто на руці. Сипемо дрібку соди та гасимо її лимонною кислотою. Я не знаю, для чого це потрібно робити, але, напевне, треба. Ось воно трішки пошипіло і продовжуємо місити наше місиво. Вливаємо буквально чайну ложечку олії і знову місимо. Беремо зірвані у сусіда на городі яблука та чистимо їх, а шкурку можна зжерти, або ж якщо ви, сука, зажерлися, просто викидуєте в сміття або погодуйте в лісі диких кабанів. З кожурею розібралися, приступаємо рубати яблука. Беремо дощечку, яка пройшла Крим, Рим та мідні унітази. Ріжемо дольками, кружальцями чи кубиками. Можна трішки втоптати. Смачне. Висипаємо дві третини або ж приблизно 66% до нашої байди. І знову що ми робимо? Правильно, мішаємо. Беремо банан і починаємо чистити з усіх сторін. Рубаємо півкільцями та увесь висипаємо до таза унітаза. Всю цю байду перемішуємо і переходимо поступово до підготовки запікання. Вмикаємо духовку на 200 градусів, щоб розігрівалася, поки ми будемо готувати наступне. Беремо життям потягане корито, стелимо пергаментний папір, освячуємо трішки борошном, висипаємо усю ту бадягу, яку ми місили впродовж останніх там скількохось хвилин рівномірно по всьому кориту, але в принципі воно й само розтечеться, як та сука.
Вирівнюємо папір, щоб в духовці виглядало гарно. Повертаємося до наших залишених 34% нарізаних яблук і викладаємо по всій поверхні. Отут, отут, а ще тут і там. Тутачки і тамички. Змінюємо температуру на 180 градусів. Беремо нашу красотінь і впихуємо її посередині духовки і залишаємо на 44 хвилини. Головне не забути, щоб не згоріла хата. Закриваємо дверку. Ляпсь. Минуло 44 хвилини, вимикаємо духовку, дістаємо наше їїдло. Срака мотиїка, яке воно гарне та пахнюче. Післязавтра, може, скуштую. Всім смачного! Напишіть в коментарях, як вам рецепт, також пропонуйте свої рецепти і, можливо, я їх приготую. Всім до зустрічі! Пішов я робити салат з крабових паличок.
Dish.